Mercedes EQE. Ось такий, як зняти подушку руля. Спочатку повертаємо руль на 90 градусів. З другої сторони на центральній шпиці ось тут є таке місце, його треба пробити викруткою. Зараз проб'ю і буду знімати далі. Так, я пробив от отвір, видно. Далі беремо от такий гачок. Запихаємо туди от таким чином. Там намацуємо пружинку і тягнемо сюди на себе. Тобто показую, я запхав. Витягую подушку. І так уважно. Тут я запихаю, проходжу, чіпляю за пружинку. Пружинка має отут одне і друге місце, за яке відходить. Намацую пружинку. Так, я зачепив. Це робити треба двома руками, мені одною незручно, тому я зараз показую, як пружинки стягуються. От я тягну на себе і пружинки звужуються. От і вся процедура. І подушка вся відщолкується відразу. Але потрібно мати ось такий гачок.